До чого лише не вдаються українці в очікуванні блекауту, чим тільки не запасаються, щоб пережити зиму без світла, опалення, води. Генератори, електроковдри, газові балони, буржуйки, саморобні акумулятори, різноманітні свічки. І все це намагаються розмістити у квартирі, в кращому випадку на балконі. Не враховують елементарні правила безпеки, а їх недотримання призводить до трагедій, вибухів та пожеж у квартирах та будинках. Через неправильне використання приладів в Україні все частіше фіксують нещасні випадки.
Прямо каждый день сообщения о пожарах и об отравлениях угарным газом. Плюс э, огромное количество людей, помимо открытого огня, стали пользоваться генераторами. Особенность генераторов состоит в том, что они очень шумные. Поэтому, чтобы генератор не шумел, его закрывают в помещении в каком-нибудь. А генератор имеет тенденцию вырабатывать угарный газ, как только нет нормальной вентиляции.
Зокрема, у Кременчуці вже зафіксовано одну пожежу, спричинену електрообігрівачем, та ще одну через електроковдру. Рятувальники закликають кременчужан бути пильними, обачними та відповідальними. Якщо вирішили брати генератор, то до нього потрібно обов'язково придбати гофрований подовжувач вихлопу і відвести його якнайдалі від вікон та дверей. Не тримайте каністру з пальним поруч із генератором. Якщо газовий обігрівач, то з системою автоматичного вимикання при недостачі кисню. Але навіть такий обігрівач не гарантує стовідсоткової безпеки. Газовий балон бажано тримати на дворі і не заправляти його по вінця на повний об'єм. Придбайте вогнегасник для квартири, а то й декілька. Для мешканців верхніх поверхів можуть знадобитись протигази із димним фільтром. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.